Доброго вечора усім. Хочу показати молодила. З дітлахами такими нав'язалося діточок. Деякі вже ось павутинчасте яке, гарне, біленьке таке, прям як блондиночка. Це очіток крестатний. Ось таке молодилка. А це вже зацвітає ця розетка стара. Ну, вона там залишить діток трошки є в неї. Ну, це її закінчується цикл життя. Ось така ще є, вона як шоколадна. Камера трошки не передає, але вона така гарна, такий в неї колір. Ну, як шоколад. І ця буде квітувати. Ну, тут її діток побільше, звісно. От. Ось така. Це дрібненький сорт. Гарний. Це червона. Це крупний сорт, великий гігант. Вже одну прибрала цвітонос. Хай дітки ростуть. Ось такий є сорт. Гарний. Такий. А ось такий ще є зелененький, теж з дітлахами. Цей такий, як такими хоботочками. Листочки в нього. Ну і це, звісно, гігант. Гігант. Показати його розмір. А розмір у нього, бо я вам показала би, рука не закриває розетку. Не закриває. Величезний. Ось він оце. І ось таке. Воно і зимою цей колір тримає. Вон, я осаджувала дві розеточки. І таке ще є красивезне. Ну і трошечки очітків ґрунтопокривних. Такі вони гарні. Мені гарні. Та Мідендорфа. Мідендорфа. А там Атлантіс один і другий Атлантіс. Це Ред Карпет. Такий він в нього розмах по-багатому, як то кажуть. Ну, а це триколор.
Wildfire. Такий гарнесенький, такий кольоровенький. А це. Ні, не пам'ятаю, як цей сорт називається. Він дрібнесенький такий, він і зимою такий, він не засинає. Ну, а це ж молочай миртолистий. Такий набрав свій кольор. Дякую всім. Всього найкращого.